Франківському студентству змістовне дозвілля. В обласному центрі стартує фестиваль активної молоді «Адреналін». Нині, переконані організатори, студентство здебільшого пасивне. Коли завершується пора передвиборчих агітацій та концертів, у молодіжному середовищі тиша. Юнаки та дівчата, яким нікуди себе подіти, пропадають у соцмережах та нічних клубах. Відтак, аби їх розворушити, вирішили організувати спеціальний фест.
Він покликаний, перше, забавляти її, ну, тобто по своєрідному е, забавляти її впродовж трьох місяців. Друге, це е, зробити активною, долучити до ряду громадських організацій, не тільки наших, ми будемо е, якби, е, сприяти тому, щоб всі громадські організації десь зробили презентації перед тими людьми, які будуть учас, брати участь в кожному з цих е, заходів і тому подібне.
При організації фестивалю поєднали приємне з корисним. Серед основних заходів – спортивні змагання, квести, тренінги та політик-слеми. Ще один важливий акцент на інтелектуальну складову. Нині молодь здебільшого орієнтується на розважальні заходи, часто низького рівня. Відтак вирішили популяризувати розвиваючі ігри та показати інтелект нині в моді.
Механізм, як говорять бі бі сі, бабка бабці сказала, тобто воно передається. Ну, зрозуміло, що нам буде дуже важко переламувати стереотипи старших людей, людей, які вже там на старших курсах, це дуже важко. Але ми займаємося саме людей, які тільки приходять в Івано-Франківськ і шукають себе, не можуть себе знайти. Тобто ми не хочемо, щоб вони йшли зразу в нічні клуби і все перетворилися саме в нічних метеликів. Ми хочемо їх заставити розвиватися.
Стартує фестиваль активної молоді українською дискотекою. Загалом дійство триватиме три місяці, а навесні організатори планують розширити територію фесту. Дозвілля молоді організовуватимуть і в районах.